Відкат.
Мусор їбаний, який нахуй відкат, ти мене збив, блядь,
Відкрив двері автомобіля.
Де ваша форма, де ваша машина?
Шановний, по-перше, нам дозволено це автомобіль, по-друге, це моя форма одягу, шановний.
Я їм те же саме кажу.
Ви порушили 4.13, носіння зброї.
А дальше? Ой,
Відкат.
Що ви збиваєте?
Правила вивчив.
Нема відката.
Ну давайте, давайте, щас відлетите.
Давай, давай, я чекаю.
О, по-друге, ти навіть не представився, щоб ти понімав.
Шановний, шановний, вам представлялися, дивіться, вам показували бейджик. Так, ви маєте право збирати мовчання, все, що ви скажете, буде використано проти вас у суді.
Не, ні.
Також ви маєте право на один телефонний дзвінок, який буде тривати не більше 3 хвилин. Також ви маєте право на адвоката, що не режимі, якщо у вас немає приватного адвоката, вам буде наданий державний за безкоштовно. Також ви маєте право на телефон, а ні, телефонний дзвінок вже був. Також ви маєте право на медичну допомогу, якщо у вас є якісь проблеми зі здоров'ям. Вам зрозумілі ваші права? Двері автомобіля, після чого виштовхнув людину
Взяв кайданки з поясу.
Чому
Людина навпроти. Та повіз. Я не можу.
Брат, поможи!
Взяв кайданки на
О, збили людину, молодець.